Можна до вас? Сьогодні ми як помічники тих людей. Вам і вам.
А хлопчики, я надіюсь, мають терпець.
На здоров'я. Ну, то все. Бачиш, як гарно виходить?
Хтось на 11, хтось на другу.
Тут Віка, бачиш? Але ляльки є. Давай. О! Ну, бач, не магнітні.
Першу зміну, другу в другу.
А в тебе є сос?
Частину пороздавала дітям в ресторані, частину забрала.
Підтримка дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, є пріоритетом ювенальної превенції. Ми розуміємо, наскільки важливо оточувати турботою та увагою таких дітей та дарувати їм тепло, якого вони так потребують.
З працівниками поліції склалися досить дружні і тісні стосунки, тому що вони часто відгукуються, якщо у нас є якісь потреби, і це можуть бути і якісь певні, знову ж таки, подарунки, якісь радості для дітей, і вони можуть організовувати певні якісь заходи розважального характеру. Ми, звичайно, за це дуже вдячні.